Вітаю вас, друзі! Неозначений артикль – тема сьогоднішнього відео, а також як за допомогою однієї лише таблиці відмінювання неозначеного артикля запам'ятати відмінювання всіх присвійних займенників. Присвійний займенник відповідає на питання «чий». Бонусом ми розберемо заперечувальну форму неозначеного артикля. Неозначений артикль не перекладається, вживається лише в однині, стоїть перед іменником і вказує на його граматичний рід. Про відмінювання неозначеного артикля піде мова трохи згодом, а зараз ми дамо відповідь на те, коли ж вживається неозначений артикль. Перше. Неозначений артикль вживається після дієслів haben, brauchen та nennen, відповідно мати, потребувати та називати. Ich habe einen Bruder. В мене є брат. Ich brauche eine Pause. Я потребую паузу. Мені потрібна пауза. Nennen Sie bitte einen Termin. Назвіть, будь ласка, час для зустрічі. Друге, неозначений артикль вживається перед іменником, який згадується вперше. Ich kaufe ein Auto. Я купую авто. Was ist das? Das ist ein Haus. Що це? Це будинок. Третє. Неозначений артикль вживається в іменній частині присудка. Давайте розбиратись. Приклад. Dieser Mann ist ein Feinschmecker. Цей чоловік є гурман. Цей чоловік гурман. Ist ein Feinschmecker в даному випадку це складний присудок, який складається з двох частин ist та ein Feinschmecker. Ein Feinschmecker – це є іменною частиною присудка. До речі, слово Feinschmecker складається із двох частиночок schmecken – смакувати та fein – чутливим до чогось. Отже, чутлива людина до смаків називається гурман. Але помічаємо одразу зірочкою, артикль зовсім відсутній, якщо іменна частина присудка позначає соціальний статус, звання, професію або спеціальність, так само як і належність до якоїсь громади, тобто організації, національності або спільноти. Приклад: Ich bin Lehrerin. Du bist Ukrainer. Er ist Kiewer. І ось нарешті наша таблиця. Нагадаю, артикль ставиться перед іменником, і якщо наш заданий іменник в номінативі, тобто в називному відмінку, який відповідає на питання хто що чоловічого роду, то артикль буде ein. Якщо іменник жіночого роду, артиклем буде eine, і середнього роду артикль також ein. В множині артикль неозначений відсутній. Мені допомагає логіка, неозначений артикль умовно перекладається або ж означає один якийсь. І ми, звісно, не можемо сказати один якийсь багато.
Далі все відносно просто. На датів вказує велика кількість прийменників, найпоширеніші з них mit, nach, aus, zu, von, bei, датів тут не забувай. Питання кому, де та коли також вказують на датів. Отже, датів маскулінум, тобто датів чоловічий рід, einem, датів фемінінум, тобто датів жіночий рід, einer, датів нойтрум, тобто датів середній рід, einem. Зверніть увагу, що артиклі чоловічого та середнього роду між собою в номінативі та в дативі співпадають. На акузатив вказує також велика кількість прийменників. Найпоширеніші з них нам допоможе запам'ятати абревіатура FUDOG – für, um, durch, ohne, gegen. Питання кого що та куди також вказують на акузатив. Отже, акузатив маскулінум einen, акузатив фемінінум eine, акузатив нойтрум ein. Ще одна невеличка підказка. Жіночий рід в номінативі та в акузативі співпадає, так само, як і середній рід в номінативі та в акузативі співпадає. Візуальна фіксація даної таблиці, тобто коли ви заплющуєте очі і своїм внутрішнім зором можете її відтворити, значно полегшить вам вивчення німецької мови. Метою даних відео є їх максимально прикладна функція. Отже, я пропоную вам зараз ще раз розглянути таблицю, дійсно заплющити очі і спробувати її відтворити вашим внутрішнім зором. До того, як безпосередньо перейти до вивчення присвійних займенників, ми робимо один лайфхак. В стовпчик із множиною ми вписуємо означений артикль та його відмінювання і підкреслюємо закінчення «е», «en» в дативі та «е» в акузативі. Також перед початком вивчення присвійних займенників важливо повторити або розібратися в тому, що таке особові займенники. Особові займенники розрізняються за особою перша, друга, третя та числом однина та множина. Отже, займенник першої особи однини я, ich, друга особа однини ти, du, третя особа однини він, вона, воно, er, sie, es. Переходимо до множини. Перша особа множини wir, ми. Друга особа множини ihr, ви.
Третя особа множини sie, вони. І ввічлива форма може бути і в множині, і в однині sie з великої літери. І вже пропрацювавши або для когось повторивши особові займенники, ми переходимо до роботи над присвійними займенниками. Присвійний займенник не може існувати сам по собі, він вказує на власника певної речі. І ця річ, вона може бути чоловічого, жіночого, середнього роду або в множині. Відповідно до того, якого роду річ, яку ми присвоюємо, або на власника якої ми вказуємо, і відмінюється присвійний займенник. Зараз, не лякатися, ми розбираємо основну форму присвійного займенника так, якби річ, на власника якої ми вказуємо, була би в чоловічому роді. Отже, нарешті, основна форма присвійних займенників. Похідна від я. Мій, mein, dein, sein, ihr, sein. Множина. Unser, euer, ihr. Та якщо річ належить комусь, до кого ми ввічливо відносимося, це буде також ihr. А тепер та-дам! Моє найулюбленіше місце. Ми беремо неозначений артикль номінатив маскулінум ein за основу, за точку відліку. І підставляємо під цю основу основні форми присвійних займенників. Тобто замість ein ми кажемо mein, dein, ihr, sein, euer, unser. Приклад. Якийсь один стіл. Ein Tisch. Мій стіл. Mein Tisch. Зверніть увагу, ein Tisch. Ein без закінчення, так само, як і mein Tisch без закінчення. Якщо присвійний займенник вказує або присвоює предмет чоловічого роду. Переходимо до жіночого роду. Якась одна сумка. Eine Tasche. Моя сумка. Meine Tasche. Зверніть увагу, eine Tasche. В артиклі eine є закінчення е, яке вказує на те, що Tasche жіночого роду. Так само і в присвійних займенниках meine Tasche, deine Tasche, seine Tasche, Ihre Tasche, seine Tasche. Множина unsere Tasche, eure Tasche. До речі, тут euer змінюється на eure. Отже, eure Tasche, Ihre Tasche. І вічлива форма Ihre Tasche. Відповідно, середній рід Ein Bild. Якась одна картина. Моя картина. Mein Bild. Це твоя картина. Das ist dein Bild. Це його картина. Das ist sein Bild. Її картина. Ihr Bild. Його картина. Sein Bild. Множина. Наша картина. Unser Bild. Ваша картина. Euer Bild. Їх картина. Ihr Bild. Ваша картина. Вічлива форма. Ihr Bild. Абсолютно за ідентичним алгоритмом пропрацьовуємо кожну комірку. Я їду авто. Ich fahre mit einem Auto. Я їду моїм авто. Ich fahre mit meinem Auto. Я їду твоїм авто. Ich fahre mit deinem Auto. І так далі. Якщо річ, на яку вказує присвійний займенник жіночого роду, то ми відмінюємо по аналогії до неозначеного артикля, тобто закінчення буде «er», як в артиклі einer. І нам лишилося пропрацювати акузатив однину. Мені потрібен якийсь один олівець. Ich brauche einen Bleistift. Мені потрібен мій олівець. Ich brauche meinen Bleistift. Відповідно, твій олівець deinen Bleistift і далі за алгоритмом. Мені потрібна якась одна лампа. Ich brauche eine Lampe. Мені потрібна моя лампа. Ich brauche meine Lampe. Твоя лампа, deine Lampe, seine Lampe, ihre Lampe, seine Lampe, unsere Lampe, eure Lampe, ihre Lampe. Мені потрібна якась одна іграшка. Ich brauche ein Spielzeug. Мені потрібна моя іграшка. Ich brauche mein Spielzeug. Твоя іграшка dein Spielzeug, sein Spielzeug, ihr Spielzeug, sein Spielzeug, unser Spielzeug, euer Spielzeug, ihr Spielzeug, ihr Spielzeug.
Тепер переходимо до множини. Умовні закінчення означених артиклів переходять в закінчення присвійних займенників, які вказують на власника або власників багатьох речей. Так само умовні закінчення означеного артикля, тому що неозначеного артикля в множині не існує. І приклад. Прості олівці. Die Bleistifte. Мої прості олівці. Meine Bleistifte. Датив. Den Bleistiften. За правилом, в множині дативі до іменника додається закінчення «n». І акузатив die Bleistifte, meine Bleistifte. І на завершення переходимо до заперечувальної форми неозначеного артикля. Kein. Алгоритм відмінювання заперечувальної форми неозначеного артикля ідентичний до відмінювання неозначеного артикля. Просто на початку ми додаємо літеру К. Приклад заперечувальної форми неозначеного артикля в акузативі маскуліном. Ich habe keinen Bleistift. Дослівно перекладається як «Я маю жодного олівця». Форма, до якої ми звикли, «в мене немає жодного олівця», називається форма подвійне заперечення, яка зазвичай відсутня в німецькій мові. Таким чином, ми познайомилися сьогодні із неозначеним артиклем, із відмінюванням присвійних займенників на прикладі відмінювання неозначеного артиклю та із відмінюванням заперечувальної форми неозначеного артикля. І на завершення я підготувала для вас невеличкий уривок з тексту з книжки Кам'янової «Практичний курс німецької мови». Meine Familie. Моя сім'я. Ich habe eine gute Familie. Ich habe eine gute Familie. Давайте розберемо. Дієслово haben вимагає неозначеного артикля в акузативі. Отже, ich habe eine gute Familie. Фамілія жіночого роду, знаємо, куди дивитись. Meine Familie ist nicht groß. Моя сім'я невелика. Фамілія жіночого роду ми називаємо, хто що моя сім'я, отже, номінатив жіночий рід. Meine Familie ist nicht groß.
Meine Eltern sind nicht alt. Мої батьки не похилого віку, не старі. Eltern – множина, плюраль, називний відмінок. Meine Eltern sind nicht alt. Mein Vater ist Grafiker von Beruf. Мій тато, е, ну, графік е, за професією. Як сказати, інженер, графічний інженер, я не знаю, як точно сказати. А, батько чоловічого роду, ми називаємо особу mein Vater. Графіка – це назва професії, отже, вживається без артикля взагалі. Und meine Mutter ist Lehrerin. За аналогією. Ich habe Geschwister, einen Bruder und eine Schwester. Ich habe Geschwister. Дуже цікавий вираз, давайте розберемося. Geschwister – множина. Ich habe Geschwister взагалі без артикля. Чому? Тому що, по-перше, Geschwister вживається вперше, і ми не маємо права поставити тут означений артикль, лише неозначений. А ми ж знаємо, що неозначений артикль вживається лише в однині. Ну, ця логіка здається мені дуже чіткою. Отже, ich habe Geschwister без артикля. Ich habe Geschwister, дві крапки, einen Bruder und eine Schwester. Дієслово haben, як вже зазначалося, вимагає після себе акузативу. Bruder – чоловічий рід. Отже, ich habe einen Bruder und eine Schwester. За тією ж логікою. Отже, це був приклад того, як можна розбирати речення в німецькій мові, або ж приклад того, як ми аналізуємо під час читання навіть подумки. Це дуже-дуже корисне заняття, і ви можете самі навчитися дуже-дуже багато. В принципі, я би радила от такий підхід будь-коли, коли ви щось читаєте німецькою мовою. Аналітичний підхід до читання. Сподіваюсь дуже, що це відео було для вас корисним та мало прикладне значення. За вподобайки, дизлайки, коменти та особливо за підписку буду щиро вдячна.